У Херсоні відбулося проведення фінальної частини змагань з міні-футболу серед регіональних підрозділів Державної служби охорони України. До складу команд фіналістів увійшли 8 регіональних підрозділів ДСО. Детальніше про переможців турніру дивіться прямо зараз. Змагання, ініційовані Міністерством внутрішніх справ України, Департаментом Державної служби охорони при МВС України та присвячені 61-й річниці заснування Державної служби охорони України, відбувалися протягом 2 днів та зібрали представників Вінницької, Донецької області, Києва, Львівської, Миколаївської, Одеської, Полтавської та Рівненської області.
Намагаємось фізичній підготовці, вогневій підготовці, професійній підготовці приділяти велику увагу, як того вимагає на сьогоднішній день міністр внутрішніх справ Віталій Юрійович Захарченко. Міліціонер, він має бути всебічно підготовлений, в тому числі і фізично.
Проводяться змагання щорічно. Вперше честі проведення спортивних змагань удостоєна Херсонська область.
Ми свято спортивне проводимо тут вперше, але я рахую, що рівень підготовки до свята та відповідальність, яка була і є, напевне, говорить про те, що ми будемо такі змагання організовувати і надалі в місті Херсоні.
За результатами проведення змагань перше місце виборола команда міста Києва, друге дісталось одеситам, а третє – представникам Донецької області.
Херсон очень понравился, хороший город, хорошо приняли, хорошее было расположение, достойные были соперники, хороший турнир, все команды были равные, но победили сильнейшие.
Наступні змагання відбудуться наприкінці жовтня у Києві. Саме тоді команда Державної служби охорони України має зіграти з командою журналістів.